Розділу. Тому, поки діє обітниця увійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Розумієте, він ніколи не запізнюється. Ніколи він не запізнюється. І віра, друзі, це є відпочинок. Тому що написано у цьому четвертому розділі, що він все зробив. Його діла повністю були виповнені. Те, що він зробив на кресті, він покрив все наше життя. Достатньо його крові для всього. І в 90-му псалмі написано: я захищу його і підніму його, тому що він познав моє ім'я, тому що він покладає свою надію на мене. Давайте прямо сьогодні, прямо зараз покаємося в наших сумнівах, в тому, що ми бурчали і казали, як це буде, коли це буде, я там заморився. Давайте прямо зараз бігти в його відпочинок, що є віра. Давайте промовляти саме зараз. Я повністю приймаю моє зцілення. Саме зараз я повністю приймаю твій захист, Боже. Саме зараз я приймаю повністю твоє забезпечення для мене, для моїх дітей, для моєї сім'ї. І саме зараз я розумію, що ти даєш мені завжди перемагати. Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю» і запропонуйте комусь переглядати наші відео. Переглядайте їх разом зі своєю сім'єю, разом з друзями, а потім моліться, а потім розмірковуйте над словом, бо саме так і прийде до нас його величезна слава. Ми дуже дякуємо всім, хто сіє свої гроші у це служіння, бо саме так ми з вами отримуємо його винагороду, а це відео вийшло завдяки вірним партнерам, які постійно допомагають нам проповідувати добру звістку. До зустрічі!